Чи є в світі молодиця, як та Гандзя білолиця? Ой, скажіте, добрі люди, що ж зі мною тепер буде? Ой, скажіте, добрі люди, що зі мною тепер буде?
Чи ця пісня Гандзя присвячена тій Гандзі, про яку піде далі розповідь, мені достеменно невідомо. Але я вважаю, що ця Гандзя цілком заслужила, щоб їй була присвячена така пісня. Як я вам і обіцяв, ми продовжимо цикл відео про Вишгородщину історичну. Це вже п'яте відео. 4 попередніх ви можете переглянути на моєму YouTube каналі, посилання на які є в описі під цим відео. У нас знову в гостях ткач Володимир Олексійович, краєзнавець Вишгородщини, шанувальник та поціновувач історії. Він і розповість про Гандзю, про яку поет сказав: обцілована вітрами та загублена чоловіками. Надаю йому слово.
Я вітаю вас, шановні друзі, шановні всі шанувальники каналу Станіслава Рудича. І сьогодні дійсно ми продовжимо історичні наші розмови про наш край. Я хотів би розпочати з того, що всесвітня історія, сама наука історія, подарувала нам безліч фактів про географічні всілякі відкриття, про великі битви. І в тому числі історія донесла нам і до літератури, і в усну народну творчість прекрасні факти великої любові, про які ми дуже мало за такими політичними подіями звертаємо увагу. Скажімо, історія чітко розповідає про велике кохання між Клеопатрою і Марком Антонієм, Отелло і Дездемона, Трістана і Ізольда, Ромео і Джульєта та інші. І от ви спитаєте, а що в нас в Україні не було от таких вікопомних, романтичних історій? Були. На жаль, в нас тоді не було Вільяма Шекспіра, але історії ці були. І я одну історію хочу вам розповісти. 17 століття. Українські козаки перебували у поході на Поділлі, це Вінниччина, Тернопільщина, частини, Хмельницька область, як ви знаєте, історично-географічна місцина така. І вони захопили там низку невільників. Вони привезли їх у Чигирин, нині Черкаської області, це була столиця гетьмана Петра Дорошенка, і вручили гетьману одну бранку. Коли Петро Дорошенко побачив цю дівчину, він втратив мову. Це була неземної краси бранка, напівбогиня.
Ну, справжня русалка, цілована вітрами, омита ранішніми росами, як кажуть поети. Він позабув все на світі, тому що над нею природа так досконало попрацювала, що вона була просто одна довершеність. Не те, що їй не потрібно було, як нинішнім нашим красуням 21 століття, накачувати себе там силіконом, ботоксом, лягати під ніж пластичного хірурга. Ні, в неї було все. І от старий чорт, <laughs> як ото кажуть, Дорошенко, от, хоча мав дружину, третя, здається, вже в рахунку, без тями закохався в неї. Він позабув все на світі, що твориться, то, як кажуть, весь час проводив біля неї. Але все-таки прагматизм взяв гору над досвідченим гетьманом. Він вирішив цю бранку, цю дівчину, а звали її були на той час Анна, таке красиве біблейське ім'я Анна. В Україні їх називали Ганнами, Ганнусями, Гандзями. І він вирішив цю Гандзю подарувати своєму союзнику, турецькому султану Мехмеду IV. До речі, це напівукраїнець, тому що матір Мехмеда IV була родом із Підхотина, там її турки захопили, відправили в гарем до султана. І таким чином, а всього було 4 султани Турецької імперії, Османської, які є напівукраїнцями. От. Мехмед IV теж був величина. Це не те, що нинішній там Ердоган. От. І плакала б над Босфором, плакала у султанівському гаремі наша б Ганнуся, якби не новий зигзаг у її долі. У Чигирин за службовими справами приїхав польський полковник Ян Запольський Пиво. Таке смачне прізвище Пиво. Хто це був? Це взагалі-то була така колоритна постать. Це водночас був і розбишака, і хоробрий воїн, і бабій, який не пропускав жодної спідниці від Вісли до Дніпра, і галантний кавалер, романтик. Тобто всебічно розвинена людина. І коли він, перебуваючи там, у Чигирині, буквально випадково побачив Гандзю, він теж був вражений на повал. Він забув про гулянки, він забув, він не спав, не їв, його одна мрія була тільки побачити цю красуню.
Хоча б разочок. І коли гетьман Дорошенко виїздить по своїм справам десь за столицю, і Ян Запольський за відсутності гетьмана вирішує викрасти зухвало, нахабно цю полонянку. І коні вже мчать через всю Черкащину, через південну Київщину, минають Київ, минають Петрівці, Демидів, нарешті вони в Димері, в замку. А він був, я забув сказати, що начальником Димерського гарнізону. В Димері знаходилася польська фортеця, там було 500 загартованих польських вояків, які стояли гарнізоном. Тобто він приїхав, і там вже ніхто не міг у його викрасти цю дівчину. Коли повернувся Дорошенко до своєї столиці, до Чигирина, йому сказали, що трапилось. І оскаженів, оскаженів Дорошенко. Даю 1000 талерів тому, хто поверне мені мою Ганнусю з Димера. Ну, я вам скажу, що 1000 талерів тоді десь була приблизно не менше, як 100 тисяч доларів зараз. Це було ціле багатство, скажімо так. І у багатьох чесалися руки поїхати туди, але ж всі знали, хто такий Ян Запольський, що хтось рипнеться до Димера, то він же ж порубає в капусту того негідника. І скільки було воїнів, скільки було відчайдух у Чигирині, ніхто не погодився їхати у Димер. Він оточив її усіма ласками, всіма турботами, цю красуню. Він не шкодував нічого. І все було б добре, якби не довгий його чоловічий язик. Перебуваючи у Білій церкві, в Білоцерківському замку, де була резиденція гетьмана реєстрових козаків, які служили польському королю Ханенку, Михайла Ханенка, він розляпав йому, що яку він викрав красуню, яка в його дівчина, яка там неземної вроди. Отак поляпав, він і той забув все це. Але ж Ханенко цього не забув. Ханенко, вона весь час стояла в очах, от і він уявляв її образ і вирішив будь-за що її захопити. І коли Пиво поїхав у службових відрядженнях, викликали його до Варшави, Ханенко направляє у Димер загін козаків. Козаки забирають її під приводом, що їй потрібна краща охорона, а краща охорона буде саме у Білоцерківському замку. От, і таким чином викрадає її. От. Він викрав. От. Хоча в його теж була там у замку у Ханенка дружина красива. Але, як кажуть, красиву дружину можна замінити ще красивішою.
Ханенко теж все втратив, всі свої почуття сторонні, окрім уваги до Гандзі. Він, як галантний кавалер, і сяк і так доводив, як він її кохає, як він нею дорожив. Робив все, все, щоб серце цієї дівчини відкрилося. Ну, а дійсно, якщо говорити, ну, уявіть собі, недосвідчена дівчина, яку раз по раз викрадають, яку хотіли віддати в рабство десь у Туреччину, туди. От ви скажете, а як міг, скажімо, той же самий Дорошенко подарувати як секс-ігрушку турецькому султану? Він же ж православний, він християнин. Як можна свою, ну, не землячку, а українку? А можна було, тоді можна. Тоді живим товаром торгувати було дуже вигідно. Торгували всі, кому не лінь. Турки, татари, ногайці, українські козаки, польська шляхта. Це було зазвичай. І от вона ніяк не може розібратися в своїх почуттях. От, скажімо, в тих же самих залицяннях Ханенка, де істина, де брехня, де лукавство, де щирість. Я думаю, що жінки мене зрозуміють. Коли повернувся наш герой, полковник Пиво з Варшави, звичайно, він застав пустку. І, розгнівавшись, він вирішив за будь-яку ціну знову повернути Гандзю з Білої Церкви. Він пішов тим самим шляхом, як і Ханенко. Коли Ханенко від'їхав від своєї резиденції десь по військових справах, полковник Пиво змайстрував фальшивого листа від імені Ханенка, приїхав у фортецю, показав, забрав, і знову коні помчали їх з Білої Церкви на Димер. Він вже не відходив від неї ні на крок. Він осипав її всілякими ласками. Він дарував їй і соболів, і горностаїв, і діаманти, і перли, все тільки шовки там прекрасні. От він з нею їздив на полювання, він з нею влаштовував всілякі банкети. І дійсно серце Гандзі відкрилося. Вона зрозуміла, що єдиний, хто її кохає з усіх низьких, усіх чоловіків, викрадачів її, от, для нього вона щось вартує.
Здавалося, їхнє щастя буде безкінечним. Будуть у них діти, доньки такі ж красиві, як Гандзя, сини такі мудрі, хоробрі, відчайдушні, як їхній батько, але не судилося. Ханенко запам'ятав образу, запам'ятав, яку в нього красиву іграшку забрали. І він весь час продумував плани, як розібратися із пивом. Перебуваючи з військом неподалік від Димера, він люб'язно запросив полковника Димерського гарнізону Яна Запольського до себе в гості. Розбили намети, поставили столи там, накрили все, як годиться. І от в розпал цього пиру в намет заскакують слуги Ханенка і рубають полковника. Так підло душегуб розправився із людиною. Здавалося йому, ось вона, зараз за декілька кілометрів Димер, фортеця, я її заберу, вона буде знову моєю. Але ні, він помилився. Коли Гандзя дізналася, що її любий чоловік, а вони обвінчалися, ради нього вона навіть перейшла в католицьку віру. Коли коханий її чоловік загинув, вона, мов птаха, мов підстрелений птах, <clears throat> розкинула руки і кинулася із вежі Димерського замку донизу. Їх поховали разом. Разом в центрі Димера було старовинне католицьке кладовище. Там нині парк, хто бував у Димері, знає, з одного боку автостанція, будинок культури, адмінбудівля селищної ради. От там було католицький цвинтар і церква. Їх поховали як пару подружню. І здавалося, вони б там знайшли спокій. Але ні, спокою їм не дали і там навіть. Через якісь пару років на Димер налетів фастівський полковник <clears throat> Семен Палій. Палій йому дали прізвисько Запорожці за те, що любив сильно все підпалювати. І от він розгромив цей замок Димерський, а він знаходився, хто бував у Димері, там, де базар, через ставок, річку Пеховку, на ту сторону, там стояв замок. Він його розгромив Провандалив до фундаментів. Від нього нічого не залишилось. Він знищив церковку біля цвинтаря. Мало того, йому цього здавалося мало, він розгромив цвинтар вщент. Навіть могилу Запольського він не пошкодував, хоча він знав його. Він раніше служив Семен Палій у Дорошенка і знав цю історію, історію цього великого кохання, тому що вся Україна гомоніла от про такі незвичні речі. Він не дав їм покою. Так, зараз закохані пари ходять по парку і не знають, що десь <clears throat> під ногами лежить прах таких же закоханих, як і вони. Красиву Гандзю згубили чоловіки. Саме чоловіки. Вони на випередки, хто тільки міг, викрадали її, обіцяли і все. Вона була в розпачі, вона була розгублена, і вони її загубили як людину. Кажуть, що не родись красивою там, а народись щасливою. Я б сказав би по-другому, що врода – це не перешкода щастю. Чоловікам потрібно просто бути більш людяними, більш уважними до своїх жінок. От тільки це буде запорукою щастя.
Дякую вам, Володимир Олексійович, за цікаву розповідь. А вам, шановні глядачі, до побачення, до нових зустрічей.
До побачення.